Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я роблю теплі відкоси та тепле підвіконня в моїх кімнатах. В двох спальнях вони вже зроблені повністю. Зараз перейдемо до зали, там все будемо робити, скажімо так, з нуля. Покажу всі процеси від ґрунтування до фінішу. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте автора каналу, напишіть, будь ласка, коментар. До перегляду. Отже, друзі, переходимо до відкосів. Зараз їх гарненько ґрунтуємо. Ґрунтовку розбавляю. У мене принаймні 1 до 4, фірму показувати не буду. Розбавили 1 до 4. Набираю її в бутилку та добре розприскую. Не знаю, мені так простіше працювати, швидше набагато, ніж розтирати валиком або кісточкою. Ну, валиком, в принципі, коли по стінах, коли стіни рівні, то нормально, воно добре, все швиденько ґрунтується. А коли ось такі нерівні поверхності, то, звісно, краще просто розпилювати їх. Зараз все гарненько розпилюю. Чекаю 2 години. Принаймні так написано в інструкції. Та будемо клеїти пінополістирол, але спочатку, саме де буде підвіконня, тут потрібно буде вирівняти. Зараз поближче камеру піднесу, покажу, тому що в нас тут є перепад. Ось такий перепад у нас, я думаю, тут накинути сітку. У мене є сітка. Дозалити трошки розчин зробити цементний. Також дозалити, щоб тут нормально все гарно трималося. Спочатку думав зробити гіпсокартоном, але так як робив в двох спальнях, мені сподобалося. Тут, звісно, трішки проблематичніше, але все рівно, я думаю, зроблю, все буде добре. Зараз всі ці відкоси погрунтуємо та почнемо працювати. В мене, до речі, одразу йде виведене під 220. Тут буде розеточка одна. Та також у мене тут Wi-Fi, провід, одна і друга розетка. Також у мене під'єднана ще одна розеточка. Це в майбутньому під ялинку все задумано. Тут більш проблематична зона, тут потрібно буде докласти ще кирпич, цеглу, також прогрунтувати все, також кину сіточку, ну, все покажу. В принципі, на перший погляд роботи небагато, як завжди, ну, але робота така потребує витримки та трошки часу. По грошам, як завжди, по відкосам саме скажу вже в кінці відео. Як бачите, таке розпилення дуже швидко наноситься. Воно, по-перше, економніше, ну, мені так зручніше. Якщо бажаєте, також спробуйте, звісно. Я думаю, вам також буде так набагато зручніше, ніж наносити валиком чи кісточкою.
Я ґрунтовки не шкодую. Якщо потрібно, ще докуплю. Потрібно гарно прогрунтувати, тому що тут в мене йде і глина, і червона цегла. Воно миттєво впитує. Також білі цеглини йдуть. Все, залишаємо на 2 години. Зараз поки що готуємо пінополістирол. Також готуємо розчин, вирівнюємо наше підвіконня, щоб нормально воно, щоб, вірніше, нормально пінополістирол ліг. Ну і будемо його приклеювати. Не знаю, можливо, також буду піною трошки в углах потрібно піну докупити, саме не монтажну піну, а клей-піну. Та також в углах з'єднання з віконною рамою буду використовувати клей-піну. Отже, шановні, продовжуємо працювати. Розчин цементний зробили, сітку вирізали. У мене така сітка залишилася з моїх габіончиків, які я робив. Якраз мені по розміру підходить. Також на це вікно зробили також сітку. Кирпич принесли, цеглу. Тут потрібно буде її дозакласти. Зараз підносимо розчин, вже переходимо. Розчин вже готовий. Ми розчин робили, я розчин робив 1 до 2. В принципі, буду працювати мастерком. Доволі такий міцненький. Ну, зараз будемо починати клеїти. Також обов'язково набрав відро води. Не знаю, у мене так дід постійно робив. Коли робив цегляну кладку, він постійно спочатку цеглу туди окунав, а потім викладав. Ну, і я так буду робити. Одягаємо рукавички. Так, сітку поки що прибираємо, вона нам поки що не потрібна. Також пам'ятаємо, що у мене тут проводи, електрика. Її не потрібно буде закрити, не потрібно, вірніше, закривати. Так, гладілочку прибираємо. Поки що просто накидаю розчин. Окунаємо цеглину та просто її викладаю. Використовую будівельне сміття, у мене ще на благо трошки там залишилося. Тому користуємося поки що будівельним сміттям. Все. Тепер зверху трошки підмазуємо. Тут, в принципі, ніякі особливі навики не потрібні. Головне зробити нормальний заміс цементу.
Можна, звісно, і без цього, ну, але потім дуже багато використаєте клею, коли будете приклеювати сам пінополістирол. Це нам не потрібно. Нам потрібна розумна економія. Там, де можна щось зекономити, ми економимо. Там, де не бажано економити, ми не економимо. Все. Закидали. Можливо, там щось не ідеально, але, в принципі, я порівняв, це найголовніше. А далі вже буду рівняти, розкидуючи сам клей для пінополістиролу, для пінопласту, та вже все вирівнювати. Зараз вирівнюємо сіткою. Зараз вирівнюю сіткою, вірніше, потім покажу результат. Шановні глядачі, зробили ось таке чорнове підвіконня. Тільки-тільки но замазав, ще таке ріденьке. Залишаємо на одну добу, одну сторону зробив, та також другу. Я думаю, все нормально, монолітно візьметься. Плюс тут додав сітку, щоб воно все було одним шматком. Залишаємо на одну добу, нехай підсихає, і вже будемо завтра, післязавтра працювати. Отже, шановні глядачі, що зробили? Поприбирали повністю всю піну з вікон, повидирав, тому що вона нам буде заважати, вона нам не потрібна. Також одразу ще нічого не приклеював, повирізав пінополістирол, це моя двадцятка, 2 см. На цю сторону та на цю також. Ось скільки піни вийшло. Двадцяточка, здається, зараз коштує 78 гривень. Також не забуваємо, що тут у мене два проводи, один під 220, один під інтернет, кабель інтернету. Зараз розчин підготували, клей. Робимо його, ні в коєму разі не потрібно робити його сильно ріденьким, таким міцненьким доволі таки робимо, але щоб тягнувся гарно. Зараз будемо робити ляпухи та приклеювати. Що нам для цього буде потрібно? Нам потрібно буде уголочок наш, робимо під 90 градусів. Та також заразом користуємося рівнем. Рівень у мене На три позначки, на три поділки. Та також користуємося рівнем. Зараз все, в принципі, покажу. Спочатку робимо низ, саме підвіконня чернове, потім будемо робити верх, а потім вже по бокам, щоб підтримував нормально верх. Я буду робити без грибочків, буду просто клеїти на клей та також буду використовувати клей-піну. Можна, звісно, ляпухи робити на сам пінополістирол. Я роблю на саму поверхню бетонну. Отже, шановні глядачі, підвіконня приклеїли. Зараз будемо починати працювати з боків, будемо приклеювати пінопласт. Одразу з бочків повирізали все, тому що в мене тут іде кріплення самого вікна. Цей пінопласт я використовував, коли робив плитку, підсушував її. Нічого страшного, все рівно буду його закривати, то все таке. Зараз будемо клеїти бокові частини пінопласту, а потім вже в самому кінці будемо приклеювати зверху пінопласт. Не знаю, сподіваюсь, буде триматися добре, тому що в тих кімнатах, коли я клеїв, там була також бетонна та глиняна основа, було до чого клеїти, а тут чисто метал. Та також друге вікно, також вже приклеїв низ, залишилося з боків, але тут потрібно вивести мені розетку та провід під інтернет-кабель. Ну там також, але там одна розетка тільки. Отже, друзі, зараз приклеїмо бокову частину, вже все повирізав, низ вже достатньо підсох, також провід вивів, розчин готовий. Зараз робимо, накидуємо ляпухи та приклеїмо. Потім, коли вже підсохне, будемо задувати клей піною. Якщо, в принципі, стіни рівні, то можна взагалі під зубчатий шпатель, так буде набагато краще та набагато економніше. Але в мене стіна не рівна, тому я роблю такими ляпухами.
Також засверлюю по саморізу, щоб додатково його притиснути, щоб нічого не відійшло. Тому що потім, коли буду дозаливати клей-піну, це звичайно не монтажна піна, ну, але про всяк випадок також трошки його притисну, щоб його просто не відірвало та не порвало. Отже, шановні глядачі, наше тепле підвіконня та відкоси повністю готові. Все зробили, тепер буде тепленько, нічого не буде піддувати. Позадував, робив такі ось отвори, позадував додатково піною, щоб всі повністю місця, які були пустоти, заповнилися клей-піною, не монтажною, а саме клей-піною. Це все трошки потрібно повіддирати, тому що потім буду робити скварценіле підвіконня та відкоси, все буде гарненько. Також всі ті міста позадував піною, все вже повіддирав. В принципі, ось такий результат. Нічого складного, нічого важкого, все можна зробити самому. Головне використовувати кутник, брати, робити 90 градусів та, ну, можна, в принципі, також маленький рівень. З приводу другого підвіконня. Тут трошки помилився, потрібно було робити не так, не знаю, можливо, трошки перероблю. Зробив вивів провід сюди та також кабель інтернету. Потрібно було зробити на цю стінку, тому що тут у мене вікно, що воно нормально, щоб відкривалося, функціонувало. Потрібно буде перенести на цю стінку. Я думаю, проріз зроблю, закладу туди кабель. Він у мене, в принципі, йде ось в такій гофрі спеціально для того, щоб розміщувати під пінополістиролом або під гіпсокартоном. Та зроблю вивід розетки з цієї сторони, щоб нормально знову ж таки відкривати вікно. Отже, шановні глядачі, що по витратам? Використовували пінополістирол 20, тобто 2 см, коштує 78 гривень. Та купували також пінополістирол 50, 5 см, коштує один лист 150 гривень. Загальні витрати 1200 гривень. Також сюди додаємо те, що купували один балон клею монтажного Вірніше, не монтажного клею, а клей-піну. Монтажний клей не можна використовувати, тому що він дуже сильно роздуває, розриває. Потрібно саме використовувати клей-піну. Також використовували клей-суміш, саме щоб приклеїти. Ну, те, що у мене там було трошки цементу, те, що я спочатку показував після ґрунтування, я заливав підвіконня, то я не рахую, у мене цемент був, я його враховував в інші матеріали, коли я там робив ще плитку і так далі. 1200 гривень — це не так багато, але будуть тепер комфортні, теплі відкоси та підвіконня. Тому що якщо ви зробите з гіпсокартона, як показала в мене вже практика, дуже-дуже мокріють відкоси, потім їх буде потрібно замінити. Я дуже жалкую, що я в інших кімнатах так не зробив. Не було проблем, та й одразу все б зробили нормально, з розумом. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео для вас було цікаве та пізнавальне. Напишіть, будь ласка, коментар, ваші враження, поставте вподобайку. До наступних зустрічей. Всім па-па.